Усім привіт! Минув ще один рік, і от знову настало головне свято країни – День Незалежності. По-перше, як і зазвичай, хочемо висловити свою вдячність українським воїнам, завдяки яким ми й досі можемо святкувати цей день у вільній державі. Слава ЗСУ! Ну а по-друге, ми підготували для глядачів MangUA подаруночок, а саме нові згадки України в аніме, манзі та інших азійських мальописах. Ви ж не думали, що минулорічного випуску ми перелічили всі твори, де з'являється ненька? Абсолютно ні, маємо для вас нову підбірку. Тож вмощуйтесь позручніше, беріть смаколики та якийсь прохолодний напій і гайда дивитись, що ми для вас розшукали.
いただきます。治った。
Почнемо із мангаки Джюко Мацуди, який вже встиг заслужити славу в Україні завдяки своїм роботам «Привид Києва» та «Позивний Кіт». Про них ми вже розповідали минулого разу та навіть в окремому огляді. Японці навіть жартують, що після своїх доджінші автор, мабуть, стоїть першим у списку мангак, яких росіяни хочуть прикінчити. Цього разу він презентував роботу про українських пожежників, які працюють на сході країни. Мацуда сенсей все більше заглиблюється в нашу тематику та росте з кожною роботою. Тільки подивіться на зовнішність цього пожежника зі шрамом на обличчі. Ну справжній козак же. Сподіваємось, що видавництво «Ранок» скоро видасть це доджінші теж, як і минулі роботи автора. Щоб не відходити далеко від теми знайомих авторів, згадаємо Камоме Шірахаму. Видавництво «Наша ідея» зараз публікує її бестселер «Ательє чаклунських капелюхів», але Україна з'являлась у її попередній роботі «Манзі Еніель та Девіела». Це історія про ангела та демона, які сходяться завдяки своїй любові до гарного одягу. Під час шопінгу у Парижі вони згадують архангела Михаїла. Його називають жорстоким борцем із демонами та захисником Франції, України та Німеччини. Все ж не дарма його скульптура стоїть на Майдані Незалежності. Хоча я ніколи б не здогадався, що він захоплюється БДСМ. Цікава теорія існує стосовно нового твору автора Трігана Ясухіро Найто під назвою «Вартові кривавого бар'єру». Основний сюжет аніме присвячений тому, як змінився Нью-Йорк після нашестя демонів, приводів та інших потойбічних істот. Тепер місто отримало назву Пекельний Салем, і в ньому зараз панує хаос. Аби привнести хоч крапельку рівноваги в цей новий вируючий світ, була створена організація Лібра, яка розгрібає найбільш актуальні проблеми. Одного разу голова організації Клаус відправляється до небезпечного потойбічного боса Дона Арлеле за інформацією та випадково зустрічає геніального гросмейстера Корщикова Ульченко. В оригінальній манзі національність Ульченко не згадується, а в аніме лише обмежується поясненням про те, що він родом з колишнього Совєтського Союзу. Чому ж його називають українцем? Зараз самі зрозумієте. Ульченко вирішує зіграти у смертельну гру про сфер з босом бандитів заради виконання свого найбільшого бажання. Він хоче повернути своїй батьківщині ядерну зброю. На жаль, наш гросмейстер все ж програє, і Клаусу доводиться рятувати його. Ех, а щастя було так близько.
To impress him, takes on his multi-armed form and says,
I
Виявляється, в Soul Eater згадували про Україну. Якщо ви раптом не дивились, це було дуже круте аніме в свій час. Мангака Ацуші Окубо придумав дуже колоритний світ, де поєднувались поп-культурні герої і місця з різних епох та зображувались в готичному стилі. Основний сюжет розповідав про навчання у школі під керівництвом Шинігамі, також відомого як Смерть. Головні герої ділилися на пари, в яких хтось один був повелителем зброї, а інший самою зброєю. Тут були неймовірно круті бої, непогана історія та іноді дуже смішні жарти. І цю красу колись показували по QTV. Ех, були ж часи. Проте в аніме не дійшли до екранізації арки, про яку піде мова, тож доведеться звернутись до манги. Лиходій або лиходійка Крона, в творі стать не уточнювали, йде у повний відрив та вирішує перебити купу людей. Спочатку Крона відправляється в Москву та влаштовує справжній русорез. Мангака розгулявся в плані малювання стереотипних ваньок, тому в хід пішла і цар-пушка, і танець казачок, але Кроно все одно розносить всіх в одні ворота. Причому весь бій відбувається на фоні засніжених традиційних халуп. Слідом трагедія переходить в Україну, але автор не надто старався шукати про нас інформацію, він просто зображує величезну катастрофу в неназваному містечку. Архітектура тут виглядає як банальна мішанина європейських стилів, а у персонажів немає жодної фрази діалогів. Загалом сприйняття України в контексті катастрофи, особливо Чорнобильської, доволі поширене в різних творах. Наприклад, культовий режисер студії Гіблі Хаяо Міядзакі залишив посилання на так званий саркофаг ЧАЕС у своєму музичному кліпі на пісню On Your Mark від дуету Чейдж і Аска. Сюжет короткометражки сповнений символізму, тому важко сказати достеменно, про що вона, але режисер пояснює сеттинг як світ майбутнього, де через радіаційне забруднення люди повинні жити під землею. Головні герої тут двоє поліцейських, які намагаються врятувати з лабораторії дівчину з крилами. На питання про те, чи вона ангел, Міядзакі пожартував, що дівчинка може бути гібридом людини і птаха. Закінчується кліп сценою, де вона летить на фоні гарної природи, серед якої видніються величезні знаки попередження про радіацію. Режисер пояснював свою ідею тим, що після Чорнобильської катастрофи людей відселили звідти, а тварини так і продовжили жити. Зона відчуження ніби стала природним заповідником. Іншим значним символом України в мейнстрімній культурі залишається наш літак ан-225 «Мрія». Вже багато років він з'являється, коли потрібно показати щось масивне та величезне. Наприклад, у франшизі Yu-Gi-Oh! Є неймовірно могутня картка Меха-фантомний звір Дракозак, на якій чітко можна побачити наш літак. Також мрія надихнула авторку Ранобе 86 Асато Асато на створення літака Нахзерер. Хоча фінальний результат і доволі сильно відрізняється. Навіть у культовому Євангеліоні можна помітити модернізовану версію мрії. Тут в одного з літаків відніється напис ан-225 на хвості. Тож сумнівів, що наша мрія буде відбудована кращою і потужнішою, у мене немає. Нам ще на ній мехи возити і від янголів відбиватись.
Також привабливим символом для багатьох виявився наш тризуб. Правда, використовують його поза контекстом України у всіляких фантастичних світах. Наприклад, в корейському ісекайному вебтуні «Я стала секретаркою тирана». Його показують як символ однієї з імперій. Або наш герб можна побачити як печатку на листі в китайській маньхві «Король демонів», який втратив роботу. Впевнений, таких прикладів має бути набагато більше. Тож поділіться своїми спостереженнями в коментарях, якщо бачили тризуби ще десь. Пам'ятаєте таке аніме «Непутящий учень школи магії»? Я теж не дуже. Здебільшого воно зациклювалось на тому, який же супер-пупер крутий головний герой та як же ним захоплюються дівчата, особливо молодша сестра. Але десь на задньому плані автор намагався щось розказати про геополітику. Рівень крінжовості цих роздумів зашкалював, тому я не буду надто заглиблюватись в деталі, просто розкажу частину про Україну. Події франшизи починаються в 2095 році, у світі, який значно змінився через відкриття магії та зміну клімату. Після Третьої світової Росія поглинула Україну та Білорусь і стала новим Совєтським Союзом, однією з чотирьох супердержав. Їй протистоїть Великий Азійський Союз, куди входять Китай, Корея, М'янма, В'єтнам та Лаос. Цей Азійський Союз хоче напакостити Рашці, тому підтримує рухи за свободу України Білорусі. В ранобе чомусь дві країни записані через дефіс. Конкретно в аніме Україна згадується у сьомому епізоді, де головний герой перемагає чергового нікчемного ворога і самовпевнено розповідає, що той брав зброю з України Білорусі за підтримки Великого Азійського Союзу. Далі протагоніст плюється від того, наскільки це все банально і тупо, та йде далі розвивати <clears throat> близькі стосунки зі своєю сестрою. Як бачимо, не завжди зображення України бувають позитивними. Під таку категорію потрапляє і корейський вебтун «Мисливець-самогубець ССС рівня». Це історія про мисливців із різних куточків світу, які намагаються дістатись до вершини таємничої вежі. Однією із гільдій мисливців керує українка, відома як Чорна вдова. Справжнє ім'я Анастасія Зеленська. Але вона невиліковно хвора. І хвороба ця називається «Какая разниця?». У розмові з головним героєм жінка розповідає, що вона родом з України, а точніше території, яка колись була Україною. Після того, як почалось те, що вона називає громадянською війною, їй довелося втікати. Але вежа дає нову надію, адже тут немає різниці, звідки ти родом, головне – талант. Одним словом, бредота. На жаль, не можна сказати, що цей образ не відображає певний відсоток наших співвітчизників. Ще один не надто позитивний погляд на Україну знаходимо у тайтлі «Чарівна дівчина-спецназівець Аска». Взагалі це не дуже приємне аніме про дівчат-чарівниць, де няшна повсякденність поєднується з річками крові і доволі специфічними сексуальними фетишами. Ще й хороша росіянка-ФСБшниця Тамара Волкова тут є.
Фу. Арку про Україну в аніме екранізувати не встигли, тож доведеться звернутись до манги. В цьому світі після Революції Гідності та Ленінопаду проросійські сили захопили значну частину країни. Причому вони не обмежилися Кримом і так званими ДНР-ЛНР, а захопили значно більше областей та утворили Донбаський проросійський альянс. Повноцінну війну ніхто не оголошував, але по факту йде проксі-війна між Заходом та Росією, де кожна зі сторін накачує Україну зброєю та солдатами. Але зовсім у зраду MangUA записувати не варто. Все ж головна героїня виступає на боці Америки, а більшість росіян показані лиходіями, якими вони і є в реальному житті. Тож, як кажуть, боротьба триває. Не оминули українці й музичного світу. Аніме «Лісовий рояль» розповідає про долі двох піаністів Шухея та Кая. Першого з дитинства виховували як майбутнього музичного генія, другий же має природній талант до музики, хоч і виріс далеко не в найліпших умовах. У другому сезоні хлопці беруть участь у музичному змаганні у Польщі. Там вони бачать виступ української піаністки Олесі Ющенко.
Ющенко!
Вона вибрала більш складну музичну композицію і виконує її на просто дивовижному рівні. Шухей із захопленням спостерігає за її виступом. Приємно бачити таку позитивну репрезентацію в аніме.
もうカメラ回ってる？
Набагато більша роль відведена українців в іншому музичному аніме «Symphogear». Це історія про дівчат у абсурдних механічних костюмах, які протистоять злій расі прибульців Нойс за допомогою пісень та добрячих стусанів. У другому сезоні під назвою Symphogear G з'являється героїня Марія Кадензавна Єва. Можливо, по імені важко здогадатись, але вона має бути українкою. Як і багатьом із нас, Марії свій шлях доводиться починати з самих низів. Спочатку вона виступає як антагоністка історії. В першому ж епізоді сезону Марія зраджує свою музичну напарницю та бере в заручники глядачів на концерті. Згодом вона вирішує відпустити людей, аби уникнути зайвих жертв, але все одно залишається лиходійкою. Лише в кінці сезону Марія розуміє помилковість своїх дій, примиряється зі смертю любої сестри Сирени та стає на шлях добра. З наступного сезону дівчина стає шостою головною героїнею історії. Загалом очікувати якихось деталей про Україну від аніме не варто. Авторам просто хотілося показати героїню як сироту, яка втекла з країни у стані війни. Спочатку Марію в артбуках взагалі підписували як уроженку Югославії, але згодом змінили батьківщину на Україну. Походження героїні не більше як невелика деталь її біографії, але все одно приємно мати українку на головній ролі популярного аніме. Українська бабуся з'являється в аніме Human Bug Daigaku. Це комедія про чоловіка, який виживає після смертельних хвороб та навіть переживає власну страту. При поясненні подібних феноменів Лікар згадує 83-річну українку, яка повернулась до життя через 10 годин після смерті. Минулого року ми розповідали про 200-річного українця в манзі Тедзуки Блек Джек. Все ж, певно, є у японців якийсь стереотип про живучість українців. І сподіваюсь, що вони праві, і наше життя буде довгим та щасливим. Думаю, варто завершити підбірку на цій позитивній ноті. Ще раз вітаємо вас всіх з Днем Незалежності та дякуємо нашим захисникам. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, бийте у дзвін, а також можете закинути копійчину нам на Buy Me a Coffee, як це вже зробили ці чудові люди на екрані. А якщо ви пропустили наш минулорічний випуск, то посилання залишимо на екрані. Підіть гляньте, там ще більше всього. Цілую в носика, няв-няв. А битву за кульок виграє пані Нікс.